Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх! Я сьогодні в такому красивому місці. Я тут не перший раз, але знімаю це для вас, щоб ви подивилися, щоб трошки помандрували зі мною після роботи, після якихось турбот. Зараз дуже величезний виклик майже для всіх українців. Хто ближче, хто далі від фронту, навіть для тих, хто знаходиться за межами України. І багато серед моїх друзів почали хворіти. Почали хворіти, начебто такі сильні люди, начебто так не реагують на війну, на обстріли, на всі ці тривоги. Але от часу буває, що просто сипеться все одне за одним. Хтось в родині починає хворіти і потім вже йде то до інших. Ось тому хочу закликати вас, знаходьте час для спокійних прогулянок, начебто так багато справ, так багато всього треба зробити, і для рідних, і для близьких треба відвідати, але знаходьте час для того, щоб просто зупинитися, щоб подивитися на красу, щоб послухати спів пташок, щоб поїхати в якесь таке красиве місце. Особисто мені допомагає також, дуже сильно допомагає віра в Бога. У нас велика віруюча родина, і нам деякі обставини нам в житті, я не буду всі розповідати, але деякі бувають трагічні обставини, не хочу вам це розповідати, розковирювати цю рану. Наприклад, теж в мене зовсім нещодавно я зрозумів, що вже давно через те, що не лікувався, не ходив до лікарів, але маю всі симптоми цукрового діабету. Але це мене не хвилює, я знаю, що в мене велика родина, мені треба для них жити, жити для родини, жити для інших, для друзів, бути прикладом. І сьогодні ввечері, прямо сьогодні ввечері, випніть телефон, підіть на вулицю, підіть, помоліться, хто, може, не віруючий, просто Проведіть спокійно час. Не дивіться новини кожен день, не дивіться тих блогерів, не дивіться ці ролики, які роблять тільки одне, розбурхують ненависть. Ненависть навіть для ворога — це не конструктивна якась, неконструктивне почуття. Воно часто спалює зсередини. Треба робити деякі речі, як звичайну роботу, навіть воювати. Дякуємо захисникам, дякуємо всім тим, хто відновлює Україну, волонтерам. І не хочу розповідати, що я роблю, але знаю, що кожен щось старається. На 100% поганих людей серед українців я не бачив. Хтось для когось старається. Чи більше, чи менше, чи для своєї родини, чи для людей незнайомих. Ми всі живемо на цій планеті. Це наша планета, ми за неї відповідальні, ми відповідальні самі також і за своє здоров'я. Також, так, отже, бажаю всім мира, бажаю всім гарного настрою і маємо перемогти. А перемога починається з самого себе. Бо тільки той, хто перемагає, отримує нагороду. Побачимось в наступних роликах.